Україна, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Щира.
Щира шана і подяка.
Хлопцям.
Хлопцям, молодим солдатам.
Що строкову.
Що строкову.
Службу.
Чесно.
Сприйняли.
Сприйняли, як було
почесно.
Почесно. Борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину, то всіх від біди захищаєш завзято, тобою пишаються дуже солдата. Наша армія могутня.
Ми її бійці майбутні.
Ми бійці майбутні.
Всіх хлопчиків.
Всіх хлопчиків.
З їхнім святом.
З їхнім святом.
Бажаємо. Швидко підростати.
Швидко підростати.
І насторожі.
І насторожі.
Службу стати.
Службу стати.
Тато, ти наш захисник.
Тато наш захисник.
Святом ми тебе вітаємо.
Я тебе вітаю.
Наш сімейний.
Наш сімейний.
Рятівник.
Рятівник.
Дуже тебе поважаю.
Дуже тебе
поважаю.
Поважаю. Україна уся є всім.
То ЗСУ.
То ЗСУ
все рознесе.
Усе не весе. Шануймо тих військових, всіх без винятку військових, завдяки їх чесній службі, щиро хвалить їх Залужний.
Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза. Любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні, під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря у рідній стороні. Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза. Любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні, під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря у рідній стороні. Далекий спогад пролетить луною, над нашим краєм сонце воскреса.
Рушник вишиваний на щастя й долю від мами, щоб зігрілася душа. Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза. Любов моя до тебе лине, як птах у сині небеса. Я хочу жити в Україні під мирним небом без війни. Ти найкоштовніша перлина, зоря у рідній стороні. Я хочу жити в Україні, ти світла й чиста, мов сльоза.
Україна сильна і міцна держава, слава Україні, героям слава! Того так чекає, пам'ятайте, що скоро переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! До сім'ї герої повернулись і до них рідні пригорнули щастя нам. Більшого не треба, щоби було. Ми підняли в лузі червону калину, боремося всі за вільну Україну. Волонтери, вояки і добровольці, слава нашим переможцям! Буде так зовсім скоро. Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Переможем, не сумнівайтеся, переможем, і не здавайтеся, Україна, ой, міцна держава, слава Україні! Героям слава! Подякуємо нашим Збройним силам України, прикордонній службі, теробороні, поліції, медикам, рятувальникам, волонтерам та кожному українцю, який допомагає в боротьбі за вільну і незалежну Україну.